Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української, рада вас вітати. Я знаю, що ви вижили, <laughs> якщо бачите моє відео на вихідних, і сподіваюся, вони минулися добре. І сьогодні ми продовжуємо з вами наш робочий шлях. Нам лишилося 5 тижнів до дитячих канікул, а далі буде легше, залишаться ті, хто будуть навчатися влітку, і одинадцятикласники будуть навчатися більше. Їм буде більше часу в мене, і ми будемо більше готуватися. Ось такий у нас перспективний план, а сьогодні вже 99-та, навіть не уявляю собі такої цифри, серія серіалу «Життя репетиторки», понеділок, 28 квітня. Підгляну про всяк випадок, ще не було сьогодні уроків, так, 28. І сьогодні поговоримо про раз і назавжди. Дуже часто, якщо людина не дотична до викладання, то вона думає так. Ну, написав вчитель, і я так думала, коли збиралася стати вчителькою, що треба написати один раз гарний конспект, можливо, не один раз, а от написати в один рік, апробувати його, потім виправитися, на наступний рік щось додати, ну і вже на третій рік зробити цукерочку і більше нічого не додавати до конспекту, до свого. І потім його читати, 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 читати. Думала я, коли писала свої перші конспекти. Думала, ну от зараз я стараюся, стараюся, а потім наступного року я ще допрацюю, а потім ще допрацюю трохи, вже на третій рік це буде ідеальний конспект, і більше нічого не потрібно. Дзузьки. Чому так? Дивіться, два приклади. Навіть три приклади будуть. Чому не так? Перше. У мене зараз, ви знаєте, футбольна команда восьмикласників, їх дуже багато, вони з різних шкіл. І я не можу, абсолютно не можу для них застосувати однаковий конспект. Дивіться, чому так? Одна група – це дітки з Київської області. У них уроки проводяться в такому форматі, що вони недоотримують знань з теорії. <clears throat> І не зовсім у них є знання з практики. І через те мені треба спершу нагадати їм теорію, окремі моменти з'ясувати, яких вони не знають, і їх відпрацювати, потім напрацювати практику і потім уже тренуватися.
Друга група. Теж там мікс у мене Київ і Київська область. І там у мене проблема в тому, що у дитини з Київської області випадають уроки, коли тривога. Найчастіше просто випадають. Тому там чистий нуль зазвичай іде із теми, коли урок випав. І тоді ми наново просто спершу пояснюємо, створюємо пояснення теорії, записуємо її, щоб її можна було переглянути в форматі відеоуроку, і потім починаємо напрацьовувати практику з нуля. Третя частина, третій у мене індивідуальний є хлопчик, він взагалі не навчається в українській школі. У нього онлайн-школа, онлайн-уроки він подекуди дивиться, подекуди не дивиться. І якщо й дивиться, то вже після моїх пояснень, бо так йому легше, бо сприймати самотужки матеріал йому важкувато. І тому ми з нуля, з чистого аркуша працюємо з ним взагалі повністю, нібито я шкільний вчитель. Наступна група – надзвичайно сильна вчителька, і приходять до мене діти зі знанням майже усіх правил і навіть із певним напрактикуванням. І мені треба тільки дошліфувати ті моменти, які їм не вдаються. Тобто я лише з'ясовую, де у них прогалини, або де там щось вони не допрацювали, можливо, не встигли на уроці. І тоді лише оці частинки мені треба підчистити індивідуально у кожного. Що іще у мене є? І є у мене хлопець, який працює зі мною за запитом. Якщо у нього є запит на уроки, то тоді у нього була презентація, у нього було заняття, але, зважаючи на те, що у нього слабка база, треба підтягти базу під те, що він почув на уроці. На уроці викладають добре, він це запам'ятовує, але от десь базу треба підтягти. І ось, будь ласка, у мене купа восьмикласників, я б могла написати їм один конспект і радіти з цього, але ні. Через те, що кожен учень має свої потреби і у кожного своя ситуація. І на кожен з таких уроків має бути окремий план заняття. І ми окремі види діяльності беремо і добираємо вправи інші. Отже, виходить, що у нас перше різна ситуація. Друге, різні діти за темпом навчання, за темпом сприйняття, за рівнем. Я не можу сильній групі дати легенькі вправи, бо їм буде нудно. Я не можу слабким діткам дати сильні вправи, вони їх не потягнуть і розчаруються в своїх силах.
Їх до них треба готувати. І тому не можна дітям різних рівнів пропонувати однакові вправи. Це другий момент. І через те у нас іще й рівні. Тобто я не можу, наприклад, одну вправу дати на теорію сильній групі і на теорію слабкій групі. Бо сильна група буде нудитися, їй тут все зрозуміло, а слабка група буде не розуміти, чого від них хочуть. І третій компонент. Написала, звісно, я за свою практику багато уроків, і у мене урок розгорнутий виходить, тобто урок для пояснення з теорією, урок для відпрацювання з практикою, урок комбінований як у школі, якщо я замінюю шкільного вчителя. І у мене зазвичай на тему ідуть отакі от болваночки-заготовочки уроків. І це не один урок, це отакі от компоненти. Практична частина, теоретична частина, відпрацювання теорії, відпрацювання практики, шліфування до шліфування, розбір на прикладах. Але все одно я не можу використовувати повністю конспект, який є. Чому? Тому що всі вправи я фізично просто не в змозі написати. Написання однієї вправи – це десь, ну, хоча б півгодинки. За урок у нас вправ, ну, дивлячись, з якою групою, звісно, ну, 6, 7, 8 точно буває. І якщо я буду їх всі писати, то щоб підготуватися до одного уроку, мені потрібно, ну, хоча б 4 години. І плюс накидати ще конспект 4 години 15 хвилин. Зрозуміло, що я так не зможу готуватися, і тому я беру чужі вправи, які вже розроблені на різних порталах, і дуже часто вони зникають, замінюються адреси, змінюється доступ, хтось видалив аккаунт, хтось закрив доступ до своїх вправ, і тому треба весь час перевіряти адреси цих вправ і добирати інші вправи. Але все-таки дібрати вправу, продивитися її – це швидше, ніж її наново писати. Є у мене у мріях, звісно, розробка бази власних вправ, які будуть розташовані на якомусь із порталів, і якими я буду послуговуватися, і тоді мені не потрібно буде нічого змінювати. Але немає гарантії, що цей портал не згорне своєї діяльності разом з моїми методичними матеріалами, що існує, на жаль, у нашому просторі також.
Тому ось три моменти є, за якими я не можу йти шаблонно. Ну і четвертий – це вже такий смаковий момент, я не можу йти шаблонно. Я бачу дитину, бачу її потреби. Якщо нам треба зануритись кудись, ми занурюємося туди. Ми туди пірнаємо, і якщо нам там треба, ми там щось робимо, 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 допоки не зробимо. Я бачу настрій дитини, і під настрій дитини я теж добираю певні інструменти. Тому весь час урок варіюється. Не можу я дійти до того, щоб не готуватися індивідуально до кожного заняття. Можливо, це перфекціонізм, звісно, скажете ви, але я сподіваюся, що цей перфекціонізм має і свої плоди, тобто індивідуальний підхід і краще навчання дітей. Якщо ви колега і вам є що мені сказати, скажіть мені, будь ласка. Якщо ви мама, тато і хотіли б ще про щось дізнатися, запитуйте, радо відповім. І ми зустрінемося з вами завтра. І завтра у нас буде вже 100-та серія. Це неймовірно. Підписуйтеся, долучайтеся, буду дуже рада. А завтра відео вийде дещо пізніше, через те, що в першій половині дня я збираюся з'їздити на цвинтар, і це доволі далеко, і тому зраночку не зможу записати для вас відео, але сподіваюся, що десь знайду хвилиночку і запишу перед уроками. Тож, до зустрічі, підписуйтеся, долучайтеся, буду дуже рада, люблю вас, обожнюю, дякую за те, що ви зі мною.